Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Очільник російської делегації на перемовинах з Україною Володимир Мединський у інтерв'ю американському виданню Wall Street Journal знову почав лякати Україну втратою нових територій в разі, якщо Київ не піде на ультиматуми Москви, які були передані Мединським українській делегації під час останнього раунду так званих перемовин у Стамбулі. Мединський повторив свої тези, які він, звісно, озвучував і на самих перемовинах, що із Росією не можна вести довгих війн, і в якості прикладу знову навів абсолютно недбало інтерпретований ним самим приклад російсько-шведської війни часів Петра Великого. І це при тому, що всі ми разом із Мединським були свідками іншої довгої війни, яку вів на наших очах Радянський Союз – війни у Афганістані. І ми прекрасно пам'ятаємо, чим закінчилася ця війна для Радянського Союзу – зникненням з політичної мапи світу, що змушений був констатувати і сам пропагандист, і самопризначений історик Мединський у шкільному підручнику. Але, як на мене, головною проблемою цієї розмови із американськими журналістами є намагання Мединського інтерпретувати російську і українську історію так, як це подобається Путіну та його найближчому оточенню. І в цій інтерпретації причина того, чому Росія дійсно не бажає завершувати російсько-українську війну. Мединський підкреслив, що проблема Заходу в тому, що на Заході сприймають російсько-українську війну як війну між Англією і Францією, тобто між двома різними державами, в той час як війна між Росією і Україною – це війна фактично між одним і тим самим народом із спільною мовою, культурою, війна між старшим і молодшим братами. Ну, я вже не буду зупинятися на доказі цієї очевидної тези, що коли між собою у середньовіччі воювали Англія і Франція, англійські королі також претендували на всю французьку територію, вважали її власним володінням і також могли оголосити всіх, хто ставав їхніми підданими одним народом із мешканцями Британських островів. Тут для завойовника жодних проблем, як ми знаємо, немає. Але виникає питання абсолютно іншого характеру. А чому Мединський вирішив, що має монополію на історичну оцінку спільності між Росією і Україною? І найголовніше, сама ідея про старшого і молодшого брата. Ось Росія бомбардує Київ, старовинне місто, із Софійським собором в центрі цього міста. Тепер вона вже й сам Софійський собор також бомбардує. В цьому соборі рештки київської князівської сім'ї, яка правила державою ще до заснування міста Москва, з якого Мединський транслює свої недоречні історичні у лапках тези. Москва, як відомо, була невеличкою прикордонною фортецею Володимиро-Суздальського князівства, пізнішого утворення на землях Русі, яке з'явилося не тільки на політичних, але я б сказав, на географічних мапах за сторіччя після заснування самого Києва і держави навколо нього. І от людина, яка мешкає в тій самій Москві, з абсолютно незрозумілих нікому причин, називає народ, який мешкає навколо цієї колишньої прикордонної фортеці, старшим братом того народу, який мешкає у Києві і навколо нього. Ну і, звичайно, такі історичні оцінки, вони не піддаються жодним реальним дискусіям. Тому що, швидше за все, є не стільки історією, скільки проявом суспільного комплексу неповноцінності. Скільки ми знаємо історію російської еліти, вона завжди нав'язувала себе як старшого брата народам, які були набагато більш очевидно присутніми у історії, тоді, коли про жодних росіян у цій історії не було навіть умовних згадок. Може, ви забули, що історія Радянського Союзу взагалі починалася у школах з держави Урарту на території сучасної Вірменії. Про Русь і столицю в Києві я навіть не нагадую. Московські історики, щоб задовольнити амбіції царів та імператорів, взагалі оголосили Русь колискою так званих трьох братніх народів. До історії це не має ніякого реального відношення, але має відношення до політики, до обґрунтування жорстокої і підлої агресії з боку російської держави, з боку російського народу, з боку Путіна, з боку Мединського, з боку кожного, хто вбиває, гвалтує і грабує на українській землі, обґрунтовуючи своє право на злочин тим, що він тут, вибачте, старший брат. І саме тому, звичайно, неможливо домовитися. І саме тому, звичайно, ці люди не бажають закінчити війну. Бо закінчення війни, збереження України на політичній мапі світу, європейський вибір європейської держави буде означати зруйнування всіх тих національних міфів, які ці люди будували для себе упродовж сторіч, щоб виправдати свою очевидну цивілізаційну поразку. Ну так, ми не можемо створити таку ефективну державу, як інші. Ми крадемо у інших історію, науку, культурні надбання. Ми користуємося всім, що зроблено в інших країнах, бо самі ні на що не здатні. Запозичуємо все, що можемо запозичити. Від одягу і машин до балету і секретів ядерної зброї. Але проте ми для всіх старші брати. А якщо ми не старші брати, то хто ми? Нічого не залишається в історії і на території найбільшої країни у Євразії. Окрім усвідомлення того, що нічого ніколи серйозного не було, окрім цього комплексу національної неповноцінності. Ну і тому ми можемо зрозуміти таких, як Мединський, які спочатку створюють міфи про цей історичний ревізіонізм. Потім ця міфологія, як це завжди буває у авторитарних режимах, призводить до справжньої війни з загибелю реальних людей. А потім з цього кривавого колу немає куди вийти, бо ці люди з графоманів і імітаторів історії перетворюються на справжніх злочинців, які усвідомлюють, закінчення війни рано чи пізно приведе їх до в'язниць міжнародних трибуналів. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon, BuyMeaCoffee, Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!